Розвиток мовлення, заучування вірша «Їжачок» по мнемотаблиці. Дітки, погляньте, хто завітав до нас на заняття? Так, їжачок. Нас дуже багато, їжачок може злякатися. А щоб цього не трапилось, давайте знайдемо для нього лагідні слова. Їжаченя, їжаченятко, їжачисько. Молодці. А яка зараз пора року? Так, осінь. А якого кольору осінь? Золота, так, різнокольорова, жовта, яскрава. Молодці. А що дозріває восени в лісі? В саду? Яблука, груші, гриби. Вірно. У їжачка багато друзів. Давайте ми їм подаруємо лагідні слова. Заєць, зайчик, зайченятко. Так. Ведмідь, ведмедик, ведмежатко. Молодці. Вовк, вовченя, вовченятко. А скажіть, дітки, який їжачок? Колючий. Так. А які в нього очі? Кругленькі, чорненькі, наче гудзики. А як ви гадаєте, а для чого їжачку колючки? Вірно, для того, щоб захищатися і переносити на собі фрукти, грибочки. Ви молодці. Дітки, їжачок пропонує пограти в гру «Відгадай маму». Їжачок, а мама? Їжачиха, так. Зайченя, а мама? Зайчиха, молодці. Ведмежа, а мама? Ведмедиця, вірно. Вовченя, а мама? Вовчиця. Так, ви молодці. Їжачок пропонує ще пограти в гру «Скажи, який, яка, яке». Яблуко яке? Стигле, червоне, кругле, смачне. Так. Груша яка? Жовта, солодка, смачна, продовгувата, вірно. Грибок який?
Маленький, біленький, їстівний. Молодці. Сьогодні ми будемо вивчати вірш "Їжачок" за мнемотаблицею. Готові? Грушу, яблуко, грибок знайде у лісі їжачок. Принесе усе на спинці, заховає у хатинці. Потім скрутиться клубком і засне солодким сном. Дітки, а що знайде у лісі їжачок? Грушу, яблуко, грибок. Вірно. А де знайде їжачок грушу, яблуко, грибок? Так, знайде у лісі. Вірно. І що ж, дітки, їжачок зробить із грушею, яблуком і грибком? Так, вірно, принесе усе на спинці. Молодці. А де він заховає грушу, яблуко, грибок? Вірно, заховає у хатинці. А що потім зробить їжачок? Так, потім скрутиться клубком. А що потім буде робити їжачок? Вірно. І засне солодким сном. Молодці. Дітки, а зараз давайте за картинками розкажемо вірш від початку до кінця. Грушу, яблуко, грибок знайде у лісі їжачок, принесе на спинці, заховає у хатинці, потім скрутиться клубком і засне солодким сном. Молодці. Про кого ми вчили вірш? Вірно, про їжачка. Дітки, повторіть, будь ласка, вірш разом з мамою, бабусею або татом і розкажіть мені. Я буду чекати ваше відео. Дякую за увагу. Ви молодці. До зустрічі!